Ісус перед своїм Вознесінням давав вказівки своїм учням. Ці вказівки теж сьогодні ми чуємо. Ось деякі вказівки, на які я хотів би звернути нашу увагу, бо це теж нам сказані ці вказівки. Одну фразу я виберу, основну фразу, яку ми можемо почути. Ісус перед Вознесінням до учнів говорить такі слова. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Сидіть у місті, ми тепер теж сидимо. Сидимо у місті, сидимо в місті. І говорить, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Давайте розберемо ці частинки, що значить сидіти у місті, що може для нас значити сидіти у місті. Перше, що Ісус говорить нам, щоб ми затрималися. Сидіти – це затриматися. Нам потрібно затриматись. От люди, які не мають час на те, щоб затримуватися, щоб піти на богослужіння, щоб відкрити молитовник, щоб побути в тиші. Вони не можуть прийняти силу з висоти. Зверніть увагу, це про мене теж, що коли я не сідаю, не молюся, не слухаю Слова Божого, я обезсилюю. А коли я обезсилюю, мені не хочеться щось робити. Я звинувачую людей. Я вже, наприклад, знаю по собі, що які пункти говорять про те, що з мене вийшла сила, що в мені немає сили для того, щоби служити. Чому? Ми кажемо, я така забігана, я такий забіганий. Та сядь! Деколись навіть у побуті говорять якось там жінці, та сядь уже. Або жінка чоловікові, який не має час сісти, поїсти, та сядь уже, поїж уже нормально.
І тут Ісус говорить до нас: сядь, сядьте у місті. Тобто затриматися, щоби не робити. Я буває, що сповідаюся з цього, що я недостатньо затримуюся, я, я, я нарушаю, нарушаю Господній день. Наприклад, Господній день – це один день в тижні, це не про те йдеться, що не треба робити. Сьомий день – це затриматися, щоби побути з Богом цілий день. Разом з родиною. Ось в чому заповідь День Господній святи. Сядь. Рано помолись, зберись на службу, сядь на службі. Сядь за обід з рідними в присутності Ісуса. Сядь. Затримайся. У місті це відповідний простір, де має бути тиша. Наприклад, людина, яка молиться, вона в основному не молиться при включеному телевізорі, не читає молитовника, в другому переглядає новини, або не молячись, не слухає новини фоново, не включений серіал, коли людина молиться. Чому? Тому що потрібно спеціальне місце, створити простір. Храм, властиво, це те місце, де ми творимо простір. Дома має бути такий куток, де є спеціальне місце, щоби наповнитися силою. Капличка наша, вона відкрита до вечора, щоб люди, які проходять, приходять, мали це спеціальне місце. Ми це місце потрібно, щоби творили, щоби сісти у місті. Таке місце теж є наше серце. Нам потрібно вмісти, вміти сісти, увага, у своєму серці. Коли ми молимося, ми затримуємося, наше серце, воно відкривається. Коли ми бігаємо, коли ми турбуємось забагато, забагато, Марто, Марто, забагато, журишся, клопочешся забагато. Тоді немає можливості, щоб прийшла сила Духа Святого. Тобто перша вказівка – це сядьте у місті. Друга.
Аж поки не одягнетеся. Тобто має бути міра, достатня кількість. Кожен із нас відчуває, скільки це достатня кількість. Помолишся, хтось, наприклад, говорить, що не мав часу рано на молитву. Ну, тут, значить, не набрався сили Духа Святого. То не дивуйся, що ти зустрічаєш свиней по дорозі, козлів, баранів. Не дивуйся, що ти не маєш сили, що з тебе виходить погань всяка. Бо звідки тобі мати, якщо ти не наповнився? Тобто ми про це буває, що забуваємо, що є міра. Ісус говорить, не виходьте з міста, аж поки не вдягнетеся в Духа Святого. Ну хто з нас виходить на вулицю у піжамі? Якщо хтось вийде у піжамі, то подзвонять у відповідні інстанції, скоріше за все. Пам'ятаю, прощена би моя бабка, коли вже не могла вдягатися, не все в неї було в порядку, та на чотирьох виходила на вулицю, то ми бігали її шукали. Бо вже все, захворіла людина, тобто потрібно вдягнутися. Ось що нам говорить Ісус. Потрібно мати міру молитви. Треба знати цю міру, тому що ми не один раз вдягнулися, нам потрібно постійно цю силу приймати. Ось що нам потрібно зрозуміти, ось що нам потрібно усвідомити. Для чого ми сідаємо і йдемо в храм на богослужіння? Чого ми сьогодні прийшли? Щоби отримати відповідну силу, щоби одягнутися в силу з висоти. Бо коли ми приходимо і не вдягаємося, у нас нема сили. Не знаю, як у вас, в мене немає сили. З мене сила виходить, але так само потрібно вміти цю силу брати, тому що, увага, ми не є джерелом сили. Я не є джерелом любові. Я не є джерелом світла. Я можу настільки любити, я можу настільки світити, наскільки я набрався любові, наскільки я набрався світла. Це закон. Тому Ісус говорить дуже прості слова. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Тобто має бути час, місце і для того, щоб не, не просто помолитися, розважати, бо можна бути в тиші, нічого не говорити і відчувати, як ця сила з висоти приходить і одягає мене. Одягає мене. Це час відкритості на Духа Святого, щоби досвідчити міць, світло Христа Воскреслого, почути, що Дух Святий нагадує мені, навчає. Ісус говорить, ви ще тепер не можете вмістити мої слова, але потім, коли прийде Дух Утішитель, Він вас навчить, Він вам нагадає, Він поведе вас до повної правди. Ось що відбувається. Ми зодягаємось, ми отримуємо знову і знову це світло, цю силу, це розуміння, цю мудрість, цю надію, ким ми є в Христі. Що це значить, що Ісус є по правиці, має владу, йому всі поклоняються? Якщо Він є по правиці, а я є Його тілом, ну я теж є по правиці. Якщо йому всі влади, сили поклоняються, то вони переді мною мають впасти на коліна сили. Але тоді, коли я вдягнений в силу Духа Святого. Тобто тоді нам Дух Святий, коли ми затримуємося, відкриває всякі істини і правди. І ми зодягаємося в цю правду, в цю броню, в цей шолом спасіння, в меч істини, в пояс справедливості. Ми одягаємо всю броню, сандалі готовності проповідувати Євангеліє. Ефесянів послання, п'ятий розділ, прочитайте про цей одяг Духа Святого, в який ми зодягаємось. Можете собі сьогодні це нагадати. І коли ми зодягнулися, то бути свідками – це плід. Не може людина, яка зодягнулася в силу і досвідчила, і почула, не засвідчити. Навіть по лиці це видно. Це не потрібно говорити. Це відчувається, що ця людина контактувала з Духом Святим, бо вона витримує, витримує життя, витримує страждання, не втрачає надії, має силу витримувати. Звідки в неї ця сила? Звідки? Ми не є джерелом сили. Ось що нам потрібно зрозуміти. Тому Ісус говорить, сядьте у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Нам це потрібно навчитися, а якщо ми вміємо, то це дотримувати.